Буде відмова у польській візі 100% без цього, тому що якщо ви будете їхати з Польщі в Україну і проігноруєте те, про що я вам кажу, то можете навіть не розраховувати отримати візу. Я звертаюся до тих, хто збирається зараз відкривати візу або в кого є сумніви, що буде повернення по дії ПЛ з України в Польщу, хто знаходиться по статусі захисту, і, можливо, треба буде відкривати візу. Тому збережіть собі відео і поділіться з тими, кому це потрібно. Коли ви будете їхати з Польщі в Україну по дії ПЛ, то обов'язково скажіть прикордоннику, щоб він вам поставив печатку на кордоні. Дуже часто прикордонники по дії ПЛ не ставлять печатку, тому що це не потрібно. Але це вам буде потрібно, якщо ви плануєте відкривати польську візу. Тому що консульство Польщі вимагає, щоб заявник був в Україні. Повірте, по системі вони ніде не бачать, що ви в Україні, і вони, як підтвердження, просять мати печатку перетину на кордоні. Тому це буде дуже добре, якщо ви це зробите. Якщо треба питання вирішити на рахунок відкриття візи, консультації, звертайтеся, контакти в профілі, завжди допоможу.